Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – чим цікава геологічна історія України. Час формування земної кори називають геологічним. Як же визначили цей час? Як зародилося і розвивалося життя на Землі? Який вік певних гірських порід та скам'янілих решток рослин і тварин? На ці та інші запитання вчені отримали відповіді після визначення абсолютного і відносного віку гірських порід та скам'янілих решток рослин і тварин. Більша частина поверхні сучасної України формувалася в межах східноєвропейської платформи впродовж тривалого геологічного часу. До відома, геологічний вік – це термін, що використовується в геології для визначення тривалості певного періоду в історії Землі, впродовж якого відбувалися різні геологічні процеси. Геологи створили шкалу геологічного часу, за якою визначають відносний вік гірських порід. Відносний вік живих організмів, гірських порід, епох гороутворення встановлюють завдяки вивченню скам'янілих решток рослин і тварин, які знаходять у певних гірських породах, а також враховуючи послідовність нашарування гірських порід. Так виявляють відносну послідовність і час виникнення одних гірських порід чи живих організмів щодо інших. Абсолютний вік гірських порід навчилися визначати пізніше, ніж відносний, переважно за допомогою радіометричного методу. Цей метод враховує час розпаду радіоактивних елементів, що містяться в гірських породах, зокрема урану. Уран розпадається за певний час на свинець і гелій. За масою свинцю в гірських породах можна визначити абсолютний час у роках, необхідний для його утворення з урану, що свідчить про вік певної гірської породи. Встановлення абсолютного і відносного віку дає змогу скласти геохронологічну шкалу, таблицю геологічного літочислення, у якій геологічний час поділяють на еони, ери і періоди. Встановивши початок і закінчення певних епох гороутворення, час появи живих організмів тощо. До відома, геологічна ера – один з найбільших відрізків часу в хронології геологічної історії Землі.
Геологічна ера є підрозділом геохронологічної шкали, що відповідає часові утворення певної групи гірських порід. В історії геологічного розвитку Землі виокремлюють такі ери: Архей, Протерозой, Палеозой, Мезозой, Кайнозой. Ери поділяють на періоди. Таблицю читають знизу до верху. Розглянемо її детальніше. Архейська ера або Архей. Тривалість 1500-2000 мільйонів років. Розпочалась понад 4 мільярди років тому. На періоди не ділиться. В цей час формується Байкальська складчатість. Основні геологічні події, що відбувалися на земній поверхні. Формування давньої земної кори, потужні тектонічні рухи, вулканічна діяльність і метаморфізм гірських порід, утворення гір на місці українського щита, поява примітивних одноклітинних і деяких бактерій. Протерозойська ера або протерозой тривалість 2 мільярди років, а от розпочалась близько 2,5 мільярдів років тому. На періоди не ділиться. В цей час також формується байкальська складчатість. Для даної ери характерно розширення площ континентальної земної кори, утворення глибинних розломів, початок формування осадового чехла східноєвропейської платформи, утворення карпатсько-кавказького прогину земної кори в середземноморському рухомому поясі. Це пора бактерій і водоростей. Палеозойська ера або палеозой тривала приблизно 340 мільйонів років. Ділиться на 6 періодів: Кембрійський, Ордовицький, Силурійський, Девонський, Кам'яновугільний та Пермський. Кембрійський період або Кембрій тривав 70 мільйонів років, розпочався 570 мільйонів років тому. В цей період завершується формування Байкальської складчатості. Для Кембрію характерно низький пустельний суходіл майже на всій території сучасної України. У Карпатському прогині мілководний морський басейн, активний розвиток одноклітинних і відносно бідний світ морських безхребетних тварин. Ордовицький період або Ордовик тривав 60 мільйонів років, розпочався 500 мільйонів років тому. В цей період починається формування каледонської складчатості. В Ордовику на більшій частині території сучасної України суходіл. У Карпатському прогині морський басейн. Поширення морських безхребетних тварин, поява перших хребетних, панцирних риб. Силурійський період або Силур тривав 30 мільйонів років, розпочався 440 мільйонів років тому.
В цей період продовжується формування Каледонської складчатості. У Силурі суходіл на більшій частині території, море на заході сучасної України. Поява перших гірських споруд на місці Карпат, Пракарпати. Розвиток водоростей морських тварин. Поява перших рослин на суходолі. Девонський період або Девон тривав 60 мільйонів років, розпочався 410 мільйонів років тому. В цей період завершується формування Каледонської складчатості і починається формування Герцинської складчатості. Під час Девону майже на всій території України відбувалося опускання платформи, що супроводжувалося наступом моря. Формування Донецького прогину земної кори. Вихід хребетних з води на суходіл, поява земноводних. Значне поширення наземних рослин. Кам'яновугільний період або карбон тривав 65 мільйонів років, розпочався 350 мільйонів років тому. В цей період продовжується формування герцинської складчатості. Під час карбону відбуваються багаторазові наступи і відступи моря в результаті тектонічних рухів. Суходіл у районі Українського щита і Пракарпат. Утворення Дніпровсько-Донецької западини. Формування Донецької складчатої споруди. Клімат переважно жаркий і вологий. Розвиток рослинності, гігантських плаунів, хвощів, деревоподібних папоротей. Поява плазунів. І останній в палеозої Пермський період або Перм тривав 55 мільйонів років, розпочався 285 мільйонів років тому. В цей період завершується формування герцинської складчатості. Під час пермського періоду на більшій частині сучасної України суходіл. Остаточне утворення Донецької складчатої споруди. Утворення нового прогину земної кори моря Тетіс у середземному рухомому поясі. Клімат сухий і жаркий. Мезозойська ера або мезозой тривала 165-170 мільйонів років. Ділиться на три періоди – Тріасовий, Юрський і Крейдяний. Тріасовий період або Тріас тривав 40 мільйонів років, розпочався 230 мільйонів років тому. В цей період починається формування мезозойської або кімерійської складчатості. Характерною ознакою є майже повна відсутність в Україні морських басейнів, крім західної частини. Наприкінці періоду відновилися тектонічні рухи на Донбасі.
Юрський період або Юра тривав 55-60 мільйонів років, розпочався 190-195 мільйонів років тому. В цей період продовжується формування мезозойської або кімерійської складчатості. Клімат Юри переважно морський. Значні території в межах Дніпровсько-Донецької та Галицько-Волинської западин, у Карпатах і Криму неодноразово вкривалися морями, у які потрапляв матеріал з Українського щита і Воронезького масиву. На Донбасі відбувалися інтенсивні гороутворювальні процеси. Крейдяний період або крейда тривав 70 мільйонів років, розпочався 136 мільйонів років тому. В цей період продовжується формування мезозойської або кімерійської складчатості. На початку періоду в платформних областях сучасної України переважав суходіл. Згодом, унаслідок опускань, майже вся територія сучасної України була вкрита морем. Початок утворення Карпат і Кримських гір. Вимирання мезозойських плазунів, розвиток птахів. Поява флори, яка дала початок сучасній рослинності. Наприкінці періоду більша частина території перетворилася на суходіл. Кайнозойська ера або кайнозой тривалістю приблизно 65 мільйонів років і триває сьогодні. Ділиться на три періоди – палеогеновий, неогеновий і четвертинний. Палеогеновий період або палеоген тривав 41 мільйон років, розпочався 66 мільйонів років тому. В цей період продовжується формування мезозойської або кімерійської складчатості, початок альпійської складчатості. Для палеогену характерно руйнування мезозойських гір. Платформна частина України неодноразово вкривалася морем. Всередині періоду майже всю південну частину східноєвропейської платформи вкривало море. У Карпатській та Кримській геосинкліналях інтенсивні тектонічні рухи. Неогеновий період або неоген тривав 25 мільйонів років, розпочався 25 мільйонів років тому. В цей період продовжується формування альпійської складчатості. Для неогену характерно утворення Карпат і Кримських гір. Інтенсивна вулканічна діяльність. Відокремлення Чорного моря. Розвиток людиноподібних мавп.
Четвертинний період або антропоген розпочався 1,8 мільйона років тому і триває по сьогодні. В цей період продовжується активне формування альпійської складчатості. Для антропогену характерне формування сучасного рельєфу, зокрема морської берегової лінії, процес утворення Карпатських і Кримських гір, поява і розвиток людини. Важливим геологічним процесом є неотектонічні рухи. До відома. Неотектонічні рухи – це коливання земної кори, які відбувалися протягом останніх 23 мільйонів років. Територія нашої країни, за винятком вузької берегової смуги при Чорномор'ї, зазнає підняття. Найактивніші рухи земної кори відбуваються на півдні і заході України, що зумовило утворення складчатих споруд Карпат і Кримських гір. Ці споруди піднялися з морського дна на значну висоту внаслідок зіткнення літосферних плит. Гороутворювальні процеси тривають і нині, про що свідчать землетруси. Можна виділити два осередки землетрусів. Один на межі південних і східних Карпат на території Румунії, це зона Вранча, інший на дні Чорного моря біля узбережжя Криму. Формування рельєфу і утворення відповідних гірських порід сприяв і вулканізм, що підтверджують згаслі вулкани на Закарпатті та в Криму. На відміну від гірських споруд, платформні ділянки зазнали незначного підняття і опускання, внаслідок чого вони затоплювалися морем, на дні якого відкладалися різноманітні глини, піски і вапняки. Цікавий факт, що День старого каміння відзначають 7 січня. Це день, присвячений ушануванню геологічних чудес нашої планети. На геологічних картах або картосхемах показують поширення гірських порід різного віку. У цих карт складна легенда та яскраві контрастні кольори, що відображають шари гірських порід. Кольори, які використовують на геологічних картах, відповідають геохронологічній таблиці. Для того, щоб показати всю строкатість геологічної будови, на геологічних картах гірські породи четвертинного віку показують тільки в тих місцях, де вони займають найбільшу площу.
На решті території на карті різновікові корінні гірські породи розташовані під четвертинними відкладами. За допомогою геологічної карти встановлюють вік гірських порід і характер їхнього залягання. Геологічні карти відіграють важливу роль у вивченні будови земної кори. Вони відображають розташування, вік та склад гірських порід на певній території. Такі карти допомагають геологам визначати нові родовища корисних копалин. Крім того, вони використовуються для оцінки сейсмічної активності та прогнозування природних катастроф. Інженери застосовують геологічні карти під час проєктування будівель, доріг і тунелів. Вони також важливі для екологів. Наприклад, дозволяють аналізувати стан ґрунтів і підземних вод. За допомогою таких карт можна виявити зони, схильні до зсувів та повеней. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Чим цікава геологічна історія України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!